Загальнообласну змову проти банківських установ запропонував чиновникам голова області Михайло Вишиванюк. Мовляв, всі гроші необхідно сконцентрувати в одному банку, в тій установі, яка хоче працювати з бізнесом та надавати кредити під виробництво. Нині, бідкаються підприємці, відсоткові ставки дуже високі.
Банки Європи дають кредити бізнесу в Україні під 7%. Ну, це з цифрою можна так обговорити. А наші банки, українські, ну, які дуже люблять свого товаровиробника, під 27. Гроші генеруються в реальному секторі виробництва. Прибутки зростають у банках навіть у період кризи.
З ідеєю створення єдиного банку місцеві банкіри погоджуються лише частково. Однак варто звернути увагу на те, що для видачі кредитів необхідні довгострокові ресурси. Адже нині банківська система залучає гривневий ресурс виключно з вкладів населення, які є короткотривалими. Відтак для посилення кредитування, кажуть фахівці, необхідно розв'язати два питання.
За допомогою держави, можливо, Національного банку, зробити рефінансування довгострокових кредитів, які надані на потреби промисловості в нашій державі. Це є перша річ. Це є довгі, дешеві гривневі ресурси, які без підтримки держави ніхто ніде знайти не зможе. Потрібна спрощена система вилучення та реалізації заставного майна для того, щоб банки могли швидко відновлювати свою ресурсну базу і знов направляти її в економіку держави.
До вирішення цих проблем варто залучити центральні органи влади та Нацбанк.